Так, іде такий другий невеличкий збір нашої смородини чорної. Бачите, яка ягода. Як я говорив, ягода є велика і мала. Просто є тут різні сорта, і сорта відрізняються. Ось така ягода. З цієї діляночки вже ми раз збирали. Ось бачите, яка є ягода. Хоча град тут і збив її, вся ягода зелена була так стеляна, але якийсь врожай є. Ось так, ось така діляночка наша. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.